Привіт, моя прекрасна атлетка! Я рада вітати тебе на каналі Інеси Моргунової. Це канал про фітнес для жінок, для жіночого тіла, який буде безпечним, розвиваючим, гармонійним, оздоровлюючим і при цьому приємним та в насолоду, тому що ключова концепція фітнесу – це регулярність і системність. І я роблю все, щоб він став у вашому житті постійним. А тобто це швидкі зручні комплекси, які може робити навіть зайнята людина. Вони різноманітні, я завжди оновлюю програму. Вони гарні, приємні і під будь-який запит, і силові, і кардіо, і тренування на мобільність. Більш комплексний формат, де тренування в обмеженому доступі, для вашої більшої мотивації їх не пропускати, де тренування зняти в гарній студії. Ось так виглядає тренування в моєму закритому онлайн-клубі, в який ти можеш вступити за дуже доступною ціною. Сайт на реєстрацію я залишу в описі під цим відео. Або просто за donation сказати мені дякую, якщо ти регулярно, системно зі мною займаєшся і, так би мовити, віддати трошечки взамін. Мені буде дуже приємно, радісно і для тебе також це буде більшою мотивацією. Сьогодні я проведу для тебе тренування, направлене на все тіло. Це буде руханка швидка, бодряща, енергійна. Почнемо з позиції ZZ. Ліва коліна лежить перед тобою, права нога ззаду в опорі, ліва ручка в опорі, права витягується в сторону і ми робимо вдих, а на видиху, втискаючи лівою долонею в підлогу, підйом. Звертаємо увагу, що ми не викручуємо опорне плече і тримаємо його під плечовим суглобом. 9 разів, 8, 7. Це приємний спокійний комплекс для того, щоб зняти такий напружений стан в вашому тілі. 5, 4. Але ми не забуваємо, що також важливо прокачувати серцево-судинну систему, да, кардіосистему і стимулювати м'язи, тому що гіподинамія – це проблема сучасного життя, сучасної людини, яку треба вирішувати, щоб не допустити втрату м'язової маси. Бо чим більше м'язів, чим більше м'язова маса, тим краще обмінні процеси. Ми виводимо праву ногу перед собою, ліву назад, права долонь в опорі, ліву ручку виводимо в сторону і на видиху. Підйом тазу вверх, вдих. На видиху 9 разів, 8. І ви відчуваєте, як залишаєте зап'ястя під плечовим суглобом. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Залишились вверху. І знову ліву ногу поставили перед собою, праву назад, і ви відводите праве стегно від себе. На видиху підіймаєте 10, ліве плече в опорі, і ми не робимо ось такий рух, тобто не закручуємо його всередину. 8, 7, на видиху 6, і все тут стабільне, упорне. Тримаємо. 5, 4, 3, 2 рази. 1. Перебираємо праву ногу вперед, ліву назад. Права в опорі і ліве стегно. 10, 9, 7, 6, плечі вниз, 5, 4, на видиху 3, видихаємо через ніс, 2, через ніс видихаємо, 1. Прекрасно, знову забираємо ліву ногу вперед, праву виводимо назад і на видиху виконуємо підйом тазу вверх. На вдиху опускаємося вниз, і ви бачите, як у вас сідниці за п'ятку опускаються, підіймається. 5 разів, підйом. Намагаємося це робити не корпусом і ривковим таким рухом, а мобільними кульшовими суглобами. 3. Не стискаємо сідниці. 2. Присідаємо, підіймаємось, присідаємо, підіймаємось, присідаємо, підіймаємось вверх. Прекрасно. Виводимо праву ногу перед собою, ліва залишається в тій позиції, якій була, і ви праве стегно опускаєте всередину 10 разів. 9. Плечі вниз, ваша спина утворює таку опору, як спинка стільця. 6, 5, 4. Дуже приємно після тривалого сидячого положення або після пробудження, коли тіло таке закам'яніле, зробити таку руханку на кожен суглобчик. 2, 1. Приводимо праву ногу вперед, ліву прибираємо від себе і виконуємо підйом тазу вверх. 6. Назад. І ви відчуваєте, як відбувається згинання в кульшових суглобах. Тобто ви ніби низ животику, ділянка під пупком, опускаєте на стегна, на видиху підіймаєте 3, 2, 1. Прекрасно. Опустили, поставили ліву стопу перед правою ногою і опускаємо всередину ліву ногу. 10, 9. Плечі вниз, але не перепрогинаємо ось так грудину. Нейтрально тримаємо. Ваше тіло не має бути скутим і ви не маєте робити гіперрухи. Тобто не треба сильно зжати на стегно, не треба перепрогинати грудину, не треба задирати підборіддя вверх. Все дуже розслаблено, комфортно, нейтрально, але при цьому зафіксоване і підконтрольне вашому тілу. 4, 3, 2, 1. Опустили ногу, підняли і перебрали ліву гомілку до себе. Розвертаємось вздовж килимку, так, щоб уся довжина його була перед вами. Долоні витягуємо перед собою. На видиху, скругляючи грудний відділ, ви підіймаєте таз вверх і розплутуєте ваші гомілки по ширині килимку. Витягуєтесь назад, згинаючись в кульшових суглобах і зберігаючи рівну спинку. 8 разів. 7. Назад. 6. Спинка пряма. 5. 4, Три рази. Спина пряма. Два. Один. Тепер дуже приємний рух. Заведіть коліна всередину, а гомілки розведіть по сторонах. Вони направлені по боках, і ви підіймаєте таз вверх, розкриваючи коліна у діагональні положення. Тобто, коли ви опускаєте коліна, ви якби закручуєте їх всередину, а коли ви підіймаєте коліна, ви їх розкриваєте вверх. Коли ви опускаєте коліна, ви їх заводите всередину, да? Ніби косолапий такий стан утворюєте. А коли підіймаєте коліна, ви їх розводите вверх. Опустили, підняли, розкрили коліна по діагональному напрямку, вверх. Два. І розкрились, подивились грудиною вперед. Один. І подивились грудиною вперед. Залишились на позиції на корточках. Буде українською навчіпочках або навшпиньках. І плечовою частиною ви розштовхуєте по черзі ліве, праве стегно, ніби ви хочете розгойдати себе ось так і розтягнути внутрішню лінію стегна. 4, 3, 2, 1. Ви розкриваєтесь лівою рукою вверх і правою рукою вверх. Лівою рукою вверх і правою рукою вверх. 2, 1. Прекрасно. Пускаємо коліна знову перед собою. Ручками витягуємось вперед. І ніби хочемо розтягнути грудні м'язи. Заводимо передпліччя. За голову 5, 4, 3. Гомілки розштовхнули трошки в сторони. Паралельно одна одній тримаємо. 2, 1. Розтягнули грудні м'язи, підтягнули до себе дві долоні і витягнулись грудним відділом вверх. Ніби ви тиснете долонями в підлогу і хочете прям надути грудину за 3, 2, 1. І у нейтраль вивели. І ще раз надули. Вжимаєте долонями в підлогу, ніби у вас під ручками розташовані великі кнопки, на які вам треба сильно-сильно зажати. 2, 1. І розгинання. І останній видих. 3, 2, 1. Хребенець за хребенцем, підйом вверх. І ліву стопу виводимо перед собою. Але ви ставите її не прямо, а трошечки діагонально від себе. І тоді це виглядає ось так. Коліно в опорі, ліва нога і не збоку, і не спереду, а між цими двома точками приблизно. І ви виводите ручки перед собою, виїжджаєте коліном за носок і розкриваєтесь руками одночасно по сторонах. Ніби ви ось так розпростерті обійми виводите і зводите. Плечі вниз, маківкою тягнемось вверх. Уявіть, що хтось зверху стоїть і ось так вас за маківку витягує за собою.
Підборіддя паралельно по підлозі, тобто ви не задираєте голову вверх, але й не прижимаєте сильно до грудини. Язик лежить на верхньому ньобу, прижатий на 2/3. Це правильне положення язика, яке формує правильний прикус, правильну форму підборіддя і не формує отакого звисаючого другого підборіддя, яке дівчатка прагнуть прибрати ін'єкціями. Хоча можна правильним положенням язику і тренуваннями на поставу, оскільки гарна постава, без холки, без зажимів, ось тут на грудині, не буде формувати набряків і, відповідно, підборіддя у вигляді набряку також не буде. Один. Прекрасно. Тепер ви підіймаєте ліву руку вверх, стопа залишається в такому ж положенні і одночасно опускаєте і стопу, і стегно. Розкрили. Внутрішня ротація 9, 8, 7 разів. І вверх. 6. І вверх. 5. І вверх розкриваємось. 4. І вверх розкриття. 3. І розкрились грудиною вверх. 2. Плечі від себе витягуємо. І 1. Угу. Прекрасно. Підйом корпусу вверх. Ставимо ліве коліно в опору, праве виводимо від себе, руки виводимо перед собою. І так само коліно виїжджає за носок в діагональ. 7, 6, таз підкручений. Ви не провисайте в лівому стегні. Це дуже важливо, щоб не було тут перерозтягування. Не виснути на зв'язках і сухожиллях, да, на суглобах, а утримуйте і контролюйте цей рух. Тобто перерозтягування нам теж не потрібно. Подивились прямо, подивились в лівий бік, подивились прямо, подивились в лівий бік, подивились прямо, вліво, прямо, вліво. І ще раз прямо дивимось, вліво. Супер. Опускаємо ліву, праву долонь в опору, правою рукою витягуємось до стелі і на видиху опускаємо стегно і долонь. 10, 9 разів, м'яко. 8, 7, 6, 5, 4 вверх і видих. 3, 2. М'яко опускаємо, прокручуємо стегнову кістку, розтягуємо трошки, не розтягуємо, а стимулюємо і живимо своїм рухом сухожилля, зв'язки колінного суглоба. 1. Є. Залишили коліно в опорі, лівий і правий, і знову розташувались вздовж килимку. Вийшли в положення як на відтискання з колін, зап'ястя тримаємо вздовж тулуба і робимо відтискання на вдиху. Глибокий, щільний, такий потужний вдих через ніс, а на видиху Потужному видиху через рот ви розгинаєтесь у грудному відділі. Тепер уявіть, що ви своїми долонями хочете
відштовхнути килим від себе, скруглити грудний відділ, виїхати назад,
розігнутись вперед, розігнути хребет, знову зафіксувати нейтральне положення, зробити відтискання на вдиху. Видих вверх. І знову підкрутили таз. І ще раз вдих, відтискання. Видих, підкрутили таз. І ще раз вдих, відтискання. І видих. Прекрасно. Залишились в четвереньках. Витягнули праву ногу назад, праву руку вперед і розкрили все тіло одним цільним пластом через верх. Розкрили праву руку, права нога довго витягується вниз. На видиху ви виконуєте підйом тулуба вверх, зводите дві руки перед собою, дві долоні, виконуєте бокове згинання в ліву сторону. І на видиху робите ротацію тулуба навколо хребта, розкривайтесь двома ручками вверх, зводите дві руки і виконуєте підйом. Ще раз на вдиху бокове згинання, ви тулуб опускаєте вниз. На видиху тулуб навколо хребенців розкручується. І ви ліву руку розкриваєтесь вверх, але обережно фіксуєте комфортно для себе амплітуду і підйом вверх. І останній вдих. Видих. Ліву ручку розкрились, правою в опорі і підйом вверх. І зводимо до себе праву стопу. Опускаємо її в опору, ліву ногу виводимо, бокове згинання на вдиху і на видиху. Розкрились правою рукою вверх, лівою тримаємось в опорі перед собою і підйом корпусу вверх. Ще раз на вдиху вниз, на видиху скрутка. Правою рукою розкрились вверх, лівою в опорі і підйом вверх. Два рази вниз і видих вверх. І підйом корпусу. І останній раз вниз, бокове згинання і на видиху скрутка. Розворот і підйом. Приводимо до себе ліву стопу, ліву ногу, опускаємо коліно в опору і робимо хвилю хребтом.
Сегмент за сегментом, починаючи від шийного відділу до грудного, ви повністю згинаєтеся, а потім
прагнете розігнутись, так само хребенець за хребенцем, виводячи себе в максимальну амплітуду розгинання.
І ще раз амплітуда згинання.
І ще раз амплітуда розгинання. І ви прям ніби збоку скануєте своє тіло, і от куди ваш погляд направляється, та ділянка тіла і виходить в рух. І уявіть, що ви зараз дивитесь на свій шийний відділ хребта,
опускайтесь нижче, нижче, нижче і своїм поглядом ніби пронизуєте
кожну структуру хребта, кожен хребенець, і прагнете його своїм поглядом задіяти і ввести в рух, і вивести в розгинання, і згинання, і розгинання,
І згинання. Прекрасно. І розгинання. І згинання. Опускаємось на підлогу. Забираємо ліву ногу перед собою, праву ногу перед собою. Грудиною рухаємо по колу через 4 точки. 3, 2, 1. Дві стопи виводимо перед собою. Тримаємось долонями за коліна або за литки, да, за щиколотки. І скругляємось у грудному відділі назад, ніби хочете розтягнути свої лопатки. 3, 2, 1. І розгинання вперед. І ще раз скруглення. 4, 3, 2, 1. І розгинання. І ще раз скруглення. 3, 2, 1. І розгинання. І ще раз скруглення. 3, 2, 1. І розгинання. Ножки витягнули перед собою. Опускаємось. Точніше, робимо ротацію у грудному відділі в лівий бік. Дивіться, заводите ліву руку, за нею одразу йде права, і ви прокручуєте тулуб, ставите долоні прямо за лівою сідницею. Дві стопи, зараз завалені трошки всередину, ліва зовнішнім краєм, права внутрішнім. На видиху відштовхуйтесь долонями вверх. Скругляєте грудний відділ на вдиху і на видиху опускайте таз вниз, робите перекат в правий бік, в лівий. Поставили дві долоні за правою сідницею. І прям відчувати, як на видиху тиснете долонями і стопами в підлогу, щоб підняти таз вверх. І опускайтесь вниз. Прекрасно. Забираємо стопи в схресний сет. Робимо вдих через ніс. На видих опускаємо долоні до грудей і дякуємо собі за виконану роботу. Сподіваюсь, ви розігрілись. Навіть я відчуваю такий прилив тепла по тілу, кожен хребенець, кожен суглобчик розворушились, дуже приємне відчуття. Буду вдячна і щаслива прочитати ваші враження в коментарях про це відео. І, звісно, буду щаслива бачити вас в рамках онлайн-клубу, серед учасниць онлайн-клубу «ФІТНЕС для всіх». Вся програма, деталі, умови участі і плюшки описані на сайті. Переходь, реєструйся в один клік. Це насолода для твого тіла, це прояв турботи, акт любові до себе і найкраща активність, яку ти можеш собі дати, і найкраща звичка, яку ти можеш сформувати вже зараз. Дякую за довіру і до зустрічі в наступних тренуваннях.